Етнічне обличчя Сполучених Штатів змінюється. На думку демографів, вже через кілька десятиліть білошкірі американці не будуть більшістю. Натомість, за прогнозами Бюро перепису населення, до 2050 року цю роль переберуть на себе групи, які сьогодні вважаються меншістю. У першу чергу це латиноамериканці. Тему продовжить Зорислав Байдюк.
Okay, now you can lie down.
Сільвія Осоріо готується до народження дочки і сподівається на краще життя для своєї дитини.
I think it's going to be easier for her to get a better education, better access to everything here.
Я думаю, їй буде легше отримати освіту та доступ до будь-чого.
The baby's moving good.
Громада латиноамериканців, до якої належить Сільвія, зростає у США найшвидшими темпами. За словами демографа Карла Гауба, на кожну померлу білу людину в країні народжується лише одна дитина, тоді як на кожного померлого мешканця латиноамериканського походження на світ з'являється 10 немовлят.
Hispanics really are the engine that's helping to drive this large change in our ethnic makeup.
Саме латиноамериканці змінюють етнічне обличчя країни.
Білі жінки, як правило, мають кращу освіту та професійну кар'єру, яка не залишає часу на дітей, тоді як менш освічені та менш заможні жінки народжують частіше.
Muy bien, entonces, con esa información usted.
Енріке Торіко працює з бідними родинами у громадській школі для двомовних учнів, де майже 80% родин іспаномовні.
Hopefully the level of discrimination and racism will be less, or at least their color of their skin or the language that they speak will be less important, and it will be more important what they know, what they can do, and how can they contribute to the community.
Сподіваюся, у майбутньому рівень дискримінації та расизму зменшиться, принаймні колір шкіри чи мова, якою людина розмовляє, будуть менш важливими, а увагу звертатимуть на те, що людина знає, вміє і як може допомогти громаді.
Основна маса іспаномовних у США походить з Мексики. Якщо раніше більшість з них осідала у прикордонних штатах, то тепер вони мігрують до центральних сільськогосподарських штатів, де потрібна робоча сила.
Because many of the younger white kids leave.
Білошкіра молодь не хоче працювати на фермах.
They don't want to work on a farm.
За 40-50 років латиноамериканців можна буде зустріти будь-де в країні.
40 or 50 years, we will be seeing many more Hispanic faces around the country.
З часом концепція расової більшості просто помре.
I think, sometime between now and then,
З цим погоджується і Енріке Торіко.
It will be more important to know a different language.
З часом стане більш важливо знати другу мову та вивчати культуру інших народів.
It will be more important to learn about other people.
¿Qué estás comiendo? Fruta.
А наскільки вже змінилося обличчя Сполучених Штатів, стане відомо, коли будуть оприлюднені результати перепису населення, який зараз триває. Зорислав Байдюк, Голос Америки.